Як зробити замовлення продуктів компанії Bepic? Переходимо по ссылці, яку нам дали на сайт компанії, і вибираємо країну Choose your country. Тут вибираємо Україну або там, де ви зараз знаходитесь, нажимаємо ОК. Ще раз перепитують, чи Україна ваша країна? Ви нажимаємо Так, Yes, зелене. Далі. На сайті можна дивитись інформацію англійською мовою, а можна зверху зліва, пише «Вибрати мову», можна вибрати українську, і сайт перекладеться українською мовою. Але всі дані, пам'ятайте, що всі дані ми заповнюємо тільки на англійській. Просто перекладаємо сайт, якщо ви не розумієте англійської вам, і вам тяжко на англійській мові дивитись сайт. І так, тут на головній сторінці внизу ви бачите три таких білих риски. Нам потрібно нажати на першу, і сторінка стане активною. І тут ми нажимаємо «Розпочати зараз» або на англійській Start Now. Далі на цій сторінці ми дивимося, чи той логін, який нам дали, той, що нам дав спонсор, і нажимаємо «Так, цей спонсор правильний, продовжувати». На цій сторінці виберіть тип облікового запису. Ми вибираємо дистриб'ютор по тій причині, що в нього, по-перше, всі продукти на десять доларів дешевші, чи ранкові капсули, чи вечірні, чи кардіо, все на десять доларів дешевше, кожне, плюс в дистриб'ютора є акції, які робить компанія періодично, і вони є тільки в дистриб'юторів, дешевше на різні продукти, або якийсь продукт плюс один, або три продукти плюс один. Ну, дуже цікаві акції, і вони є тільки тут. Нажимаємо. Так, попадаємо на таку сторінку, де ми вибираємо продукти. Продуктів наявності в компанії зараз вже більше, ніж було на початку. Якщо ви тільки починаєте, то е, я рекомендую взяти базові. База – це оці ел еф вісім. Зверху ви бачите, якраз зараз іде акція, і оце акційні продукти, які появились. Вони будуть ще один-два дні. І це є продукти для дистриб'юторів. Де знайти ел еф вісім, ранкові капсули або акселер вечірні? Коли ви бачите отаких три пачки і на них пише ел еф вісім, Leader Pack, три коробки, дев'яносто капсул, це і є те, що нам потрібно. І три пачки відразу вигідніше брати, ніж одну. І по ціні, і по доставці. Вечірні капсули нижче йдуть і називаються Acceler Leader Pack сто двадцять капсул. Це є на два місяці капсули вечірні. Ви можете вибрати ці або ці по бажанню. Є певні обмеження в Україні сто п'ятдесят євро за раз при вартості товару. Більше ста п'ятдесяти євро є мито, тому ми вибираємо, наприклад, тільки ранкові капсули. Нажимаємо «Додати в кошик».
Далі синю кнопку «Переглянути кошик». Далі опускаємося вниз. Одноразово реєструємося, ціна за реєстрацію. Далі справа синя кнопка «Продовжити перевірку». На цій сторінці нас питає, чи ми хочемо робити щомісячну покупку автошип. Ми нажимаємо «Вимкнути автоматичне відправлення». Я, наприклад, не включаю його ніколи, тому що я кожен місяць або там можу раз на два місяці з аккаунту того чи іншого купляти різні товари. А це означає, що буде, власне, такий сама, така сама покупка. Я нажимаю на оранжеву кнопку «Вимкнути» і попадаю на останню сторінку, де просто потрібно заповнити дані. Зліва ми заповнюємо наші дані, адреса доставки, карта, а справа у нас є продукт і ми бачимо кінцеву ціну. Що значить кінцеву ціну? Для України ранкові капсули сто тридцять шість вісімдесят п'ять – сто тридцять сім доларів, майже по курсу Приватбанку. Тут іде, входить сам продукт, реєстрація, вартість за доставку. Якщо ви в Європі, то там ще є мито. В різних країнах різне. Польща п'ять, Німеччина сім, Чехія десять доларів. Тобто і останню цифру ви будете бачити отут всього. При повторних замовленнях ця сума менше на двадцять доларів, тому що ми один раз платимо за реєстрацію і отримуємо доступ до можливості купити продукти по акційній ціні. Далі, як ми робимо замовлення, як ми заповнюємо дані. От на цій сторінці нам потрібно все заповнити. Ім'я користувача. Англійськими пишемо букви, цифри, це логін. Далі адреса електронної пошти. І так, пишемо логін. Якщо світиться зелена галочка, висвітилась, значить він був не зайнятий, все добре. Потім пишемо емейл. Далі телефон з кодом країни. Тоді потрібна перевірка телефону. Нажмете «Підтвердити» і появиться шестизначний код, який потрібно ввести. Після того ім'я, прізвище англійськими буквами, пишете пароль і підтверджуєте пароль. Придумуєте пароль. Написала ім'я, прізвище, пароль, підтвердила пароль. Далі тут заповнюємо поля адреси, слід заповнювати англійською мовою за винятком замовлень для Японії. Адреса один, тут пишемо вулицю, дім і квартиру. Далі країна, Україна вже, бо ми вибрали на початку, вибираємо місто, або якщо це село, пишете село. Штат, держава, тут область. Наприклад, Київ, Київська, Львів, Львівська і індекс. Пишемо індекс Укрпошти, а доставляє нам найближча, найближчий кур'єр відділення Нової пошти. Часто люди роблять замовлення не тільки додому, вказують адресу, а вказують адресу роботи.
Щоб може їм кур'єр доставити на роботу або в будь-яке місце, де вони вкажуть, вулиця, місто, де вони зараз знаходяться. Пишемо вулицю, дім і квартиру, вписано англійськими буквами. Просто англійськими буквами пишете свою українську вулицю, назву. Далі, доставка в нас сімнадцять, вказано доларів. Так, ще адреса доставки. Нам потрібно два рази вписати адресу. Я просто помітила, що коли один раз, то воно може не проходити. Ще раз можете написати ту саму адресу. А, до речі, воно продублювалося. Інформація про оплату. Тут ми вводимо кредитна карточка, тут ми вводимо шістнадцять цифр карти, термін придатності місяць, рік придатності, поштовий індекс і три цифри сі ві ві-код ззаді карти. Якщо у вас в карті є ліміт, то обов'язково перед тим зайдіть в свій банк і поставте ліміт, щоб ви могли зробити покупку. Купляти можна як з української карти, так і з польської, чеської, німецької. Автоматично конвертує. І основне, щоб було виставлений ліміт і були необхідні кошти на рахунку. Напишу приклад. Заповнюю вам дані для прикладу. Номер карти шістнадцять цифр, термін, тобто місяць, рік, індекс, код сі ві ві. Далі автошип ми поставили ні. Це є щомісячна покупка, ми виставили ні. Так, правила та умови. Далі пишемо, що я згідний з умовами, можете їх прочитати. А тільки коли ми згідні, нас пускає далі на покупку. І після того нажимаємо «Обробіть замовлення зараз». Далі появиться ще дві кнопки разом, одна зелена, друга червона. Зелена – це підтвердити, а червона – відмінити. Нажимаємо на зелену «Підтвердити», чекаємо десять-п'ятнадцять секунд, щоб гроші списалися з карти, щоб пройшла оплата. І тоді у вас на сторінці цій появиться, появляться дані, що покупка пройшла, і буде написано зелене слово Paid – оплачено. Все, я вас вітаю з покупкою. Після того напишете мені, я покажу, як зайти в кабінет і подивитися історію замовлень, і потім відслідкувати своє замовлення.